Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження BMW 3 серії 2013 року випуску. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном 2 літри, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. В такому чудовому чорному кольорі ефектному. Ось така у нас передня оптика в гарному стані, є протитуманні фари на легкосплавних оригінальних дисках. Вже встановлена зимова гума, є повторювачі на дзеркалах. Автомобіль можна придбати за ціною 13 490 доларів. Заявлений пробіг автомобіля 127 тисяч кілометрів. Круг підтоновано, зверху є люк. Велике та просторе багажне відділення автомобіль має. Ось так виглядає на задня частина, дуже ефектно. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає чорний шкіряний салон. Задній диван, як бачимо, в ідеальному стані. Карти також в ідеальному стані, повний склопакет, безключовий доступ. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в ідеальному стані. Електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Ось така гарна у нас мультимедіа русифікована. Передні підігріви, двохзонний клімат, режими їзди. Автомобіль є все, що потрібно для комфортної їзди. Також у нас люк з електроприводом. Карти переднього ряду в ідеальному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 13 490 доларів, також доступний в лізинг та кредит.